Впродовж дня, коли ми схвильовані або сумніваємось, ми зупиняємось, просимо про вірну думку чи дію. Ми постійно нагадуємо собі, що більше не керуємо виставою, покірно кажучи собі багато разів кожного дня: нехай буде воля твоя. Тоді набагато менше загрожують збудження, страх, гнів, занепокоєння, жалість до себе чи нерозумні рішення. Ми стаємо набагато більш продуктивними. Ми не втомлюємося так легко, бо не спалюємо енергію нерозумно, як ми це робили, коли намагалися влаштувати життя на свій лад. Воно діє, воно насправді діє. Ми, алкоголіки, недисципліновані люди, отже, ми дозволяємо Богові дисциплінувати нас у такий простий спосіб, який ми щойно виклали. Тепер, коли ми налаштували розум і серце, помолімося разом. Господи, я зупиняюся посеред дня, щоб нагадати собі. Я не сам, Ти поруч, Ти ведеш мене. Дякую Тобі за цей день, яким би він не був, за всі зустрічі, виклики, радості й непорозуміння. Навіть коли я не розумію сенсу, я знаю, Ти дієш. Звільни мій розум від тривоги та поспіху. Дай мені нове дихання миру й присутності. Допоможи знову віддати тобі кермо мого життя. Ти краще знаєш, куди і як мені йти. Якщо я втомлений, освіжи мене. Якщо злюсь, заспокой. Якщо відчуваю заздрість, сум або розчарування, дай мені силу подивитися вглиб себе з любов'ю, а не з осудом.
Боже, очисти мій мотив, щоб у кожному рішенні я шукав не вигоди, а правди. Навчи бачити в іншому людину, а не перешкоду. Підкажи мені, де я можу бути корисним. Я прошу тебе, захисти мене від свавілля мого его і повертай серце до смирення, навіть якщо це болісно. Дай мені силу довіряти тобі, навіть коли я не бачу відповіді, навіть коли результат ще невідомий. Дякую тобі за цю мить, Боже. Я є, я дихаю, я тверезий. Цього достатньо, щоб бути вдячним і рухатись далі. Амінь.